Чорнобривців насіяла мати. Ось такі в нас чорнобривці. Хожу, що сьогодні співаю цю пісню цілий день. А взагалі йшла розвішувати прання і думаю, як це я вам ще не показала нашого персика. У нас ось такий цікавий він, цей персик, переліз до тепла, видно. Там, он, де йому холодно, він якийсь не надто рясний, а сюди гілочка прямо аж до будинку залізла і маємо врожай. Дивіться, в принципі, такі непогані рум'янчики достигають. Ось, подивіться, такий чималенький, чималенький персик. Здорові якісь такі прям величезні цього року плоди. Минулого року вони також були, їх також було, ну, в принципі, рясно, рясніше, ніж зараз, але вони всі були, ну, ось такого зразка, на кшталт цього. Невеличкі такі, або навіть ось такі. А цього року, подивіться, які велетні. І от саме, я ж кажу, ось ця гілка. Он взагалі залізти на гору <laughs> не уявляється можливим, тому що тут настільки все полягло, поросло. Отакі от справи, друзі. Аромат неймовірний. Норочка наша лежить. Вся любить кублитися всякій пилюці, в землі любить. Так, і ще також у нас ось ця слива дуже смачна. Зараз ми нарвемо і буде у нас смачний перекус. І персика хочу одного. Ось цього, мабуть, чи може там спіліші є. Ось ці два можна. Дивіться. Пахучі такі. Клас. Ну що ж, друзі, ось такі наліснички з маком, дуже смачні. Всім сподобалися. Я їх ще люблю підсмажити на сковорідочці зі сметанкою. Смакота. Всі казали, що я схудла, але бачу, що за відпустку наберу знову. Друзі, подивіться, що у нас тут смачнюча, солодка ожина. Така красуня чорного ока.
Мед. Так, друзі, хочу, знаєте, що зробити? Те, що треба було давно зробити, але все не доходили руки і ноги. Кермек треба вже повирізати, бо ось бачите, що з ним вже геть повідцвітав, посох, цей взагалі вже втрачено. І той, який ще такий свіженький, ціленький, зараз хочу пообрізати, зробити підвісні ці букетики такі, да, щоб вони посохли добре. Хоча в нас ось у вазі на кухні стоїть букет, мама його в водичку поставила. Не знаю для чого, але дуже класний, соковитий такий. Тому, <laughs> ну, в принципі, понятно, якщо на довге зберігання, то, звичайно, що його треба підвішувати, підсушувати. Цим, власне, зараз і займуся. Так мені, правда, галявинка ця подобається. З іншого боку, може, хай би так і було, собі радувало око. Ось тут воно на нашій клумбочці. Дуже класно. Ще цей кущ такий прикольний, травичка ця. Дуже гарно. Так, що у нас тут по городу? Давайте пройдемося. Пройдемося з вами по городу. А, перчики ось треба забрати. Мама сьогодні вибирала, подивіться. Попечені просто-напросто. Ну, щось ми, звичайно, з них обріжемо. Але дуже шкода. Скільки праці, скільки сил <coughs> сюди вкладаєш і, на жаль, такі погодні умови були дуже несприятливі. Сонях так і росте у квасолі, <laughs> одиноко повертає голівку, заховався, йому так затишно. А взагалі поля соняху дуже сильно повисушували. От їдеш прям, як згадую, які вони були, ці соняхи на початку, коли тільки набирались сил, такі головаті, такі рясні взагалі. А зараз після цієї спеки все висохло, просто висохло. Так, наші баклажани квітнуть далі. Подивіться, як мені подобаються ці квіточки, такі дзвіночки. І ось уже такі перші врожаї. Дивіться, які класні, ух ти, як намальовані. Маленькі поки що. І там ще є. Ось такі вийшли букетики у мене. Пов'язала їх аж багато. Ну, звичайно, що в цих квіток колір зберігся. А ось ці фіолетові, вони такі не дуже яскраві. Жовтих із такими яскраво-фіолетовими найменше. Так, трішки.
Але все одно вони є. О, білі мені подобаються. Білі. Ось я сьогодні зірвала. І ось тут у нас отакі, бачите, це я вже їх, мабуть, загаялася зірвати. І вони пожовкли. Так, але все одно я так чи інакше результатом задоволена. Є з чого зробити букет. І досить такі красиві, барвисті квіти будуть нас радувати взимку. Зараз піду, мабуть, на горище їх повішу, хай вони там висохнуть. Будемо потім користуватися. Ще там залишила трохи. Ось забула зірвати, то також гарна квітка, треба вже зірвати і цю, і цю. Вже вони дійшли, а ці ось іще будуть тільки розпускатися. І тут я також багато позалишала біленьких, які ще будуть розпускатися. Так, потім ось такі ось, бачите, вони ще не геть розпустилися. Ось такі ось квіточки. Так, ще у нас ці білі я не чіпала вже, тому що деякі тут ще не розпустилися, а деякі вже ось так негарно пожовкли. Просто зберемо з них насіннячко та й все. Такі у нас мальви нещасненькі. Не знаю, може їм тут сильно сонце світить. Не знаю. Бачила у блогерші в однієї такі гарні, прям яскраві, великі. А в нас щось не дуже. Так, друзі, вилізла на горище. Отака в нас тут романтична атмосфера. Так, і ось букетики повісила сюди. Я думаю, їм тут буде якраз те, що треба. Не дуже яскраве світло, і буде і вентиляція, тому що в нас провітрюється, в нас там немає. Та й тут дирок купа. Так, буде такий і сухеньке, і так, як потрібно для того, щоб нормально сушилися рослинки. Тому оце таке добро маємо, але букетів вже трішки роздала, тому що <laughs> там зайшли сусідка, каже, ой, які гарні квітки, то я їй дала, коротше кажучи, трохи пороздавала. Так, це у нас солома в тюках, то ще з минулого року, бо ж таки в нас худоба є, свині, то підстеляємо їм. А взагалі тут бардак бардаком, ну, Купа всякі і велосипеди повиносили, і манеж. Тут у нас трохи були курчата. Коротше, все <laughs> як, знаєте, як у всіх. Не знаю, може, у всіх не так. Ось ті клітки такі, що курчатка, каченята тут бігали. Може, у всіх не так, а в нас так. <laughs> Мішків ось купа для того, щоб картоплю збирати. Все просто постійно на своїх місцях. Ми знаємо, що це тут, це тут. А тут у нас ось цибуля. Я вам скажу, що цибуля доволі таки непогана. От садили ми її на весну, хоча цього року хочемо з мамою спробувати посадити на осінь. На осінь посадити, на зиму, правильно сказати. Ну, цибуля доволі така непогана. Є, звичайно, більші, є менші, ну ось така ось прям хороша, я вважаю. Фіолетова цибулька також. Також, мені здається, що непоганий врожай. Дай Боже, щоб лежала. Ну, в тому плані, що вона тут висохне і їй тут комфортно, це 100%, тому що тут дуже тепле, таке сухе, комфортне тепло на горищі. Для таких всяких засушливих робіт це прям ідеальна тема. А це ось наше асорті. Асорті, що тут у нас є? Малесенькі помідорчики, <clears throat> ось такими кружальцями кабачок, огірочок, цибулька і цвітна капусточка. Цвітна капусточка, на жаль, куплена. Все решта з власної грядки. Тому що... А, перчик ще забула сказати. Перчик також з власної грядки. Що хочу сказати, що цвітна капуста в цьому році чомусь не вродила у нас, геть не позав'язувалась. І мама казала, що вчора навіть на базарі плівки не дуже великі цвітної капусти, якісь, каже, такі, не так, як зазвичай. Тому таке от у нас ще асорті. Вийшло у нас 11 баночок. Ну, треба ж якісь заготівлі робити на зиму. Так, друзі, неділя, 7 вечора майже, а Яні захотілося вареників з капустою. Буду зараз смажити капусту і зроблю невеличку порцію вареничків. Тільки ще треба сходити в магазин, купити кефір, бо хочу вареники на кефірі зробити. Пухкенькі такі, на содою.
Захотілося і хоч би трісне. А поки підходить тісто на вареники, я вирішила спекти щось смачненьке. Отже, в мене було в холодильнику варення абрикосове, яке ми з мамою, ну, коротше кажучи, не закрили одну баночку. І так вона стояла, стояла. Я дивлюся, ну давай щось із нього вже зробити. І ось я взяла це варення. Ну, у мене, мабуть, тут добра півлітрова банка. Сюди додала чайну ложку соди. І все, ось, бачите, гарно так перемішала, стала така біла, наче вибілена маса. Вступила в реакцію сода із варенням. І ось така маса. Зараз ще зіб'ю яєчка. Так, до яєчок додам ванільного цукру. У мене неповний пакетик, можна ваніліну, ну, в кого що є. І сюди я додала до яєць десь, мабуть, грам 70 цукру. Так як у нас варення досить солодке, то не буду вже солодити. Так, тепер яєчка додаємо до варення з содою. Так, і перемішуємо ось таку масу. Все дуже гарно сода грає, все стало легесеньким таким. А то варення було в'язким, важким таким, а зараз сода все такий процес легкості додала. Тепер додаємо борошно. Так, я додаю на око, якщо чесно. Ну, поки що дала 3 ложки, розмішала і потім буду додавати ще. Ось така маса в мене вийшла, досить густувата, наче як на оладки, на млинці, ці пухкі, як я кажу. Але я сюди додала ще десь, мабуть, грам 80 мілілітрів, десь 80 до 100 мілілітрів ще в мене було кефіру із тіста на вареники, такого теплого кефіру. Тому я сюди додала, думаю, лишнє не буде. Застелила сковорідку, в якій буду випікати, пергаментом, і зараз все переливаю і ставлю в духовку. Ось так ось виглядає наш смаколик. Я думаю, що він має піднятися ще в розмірі, і будемо смакувати. Варенички такі ось трохи не такі пухкі, як я хотіла, але смачні. Я одного покуштувала, смачно засмажила їх так. Ну і витягнула ось цей пиріг. Неймовірний аромат. Я думаю, що його можна зробити з будь-яким варенням, яке є у вас в домі. У нас це абрикоса.
І він ще гарячий, але я його розрізала, щоб вам одразу показати. Там такі, бачите, ціленькі абрикоски. Пахне неймовірно смачно абрикосами. Тому ось такий смачний десерт до чаю у нас сьогодні буде. З мамою будемо чаювати. Ось тут, подивіться, яка прослоєчка. Ну, взагалі-то йому треба було дати схолонути. Але я ж кажу, мені треба показати вам, ну і хочеться дуже його покуштувати. Тому такі кулінарні шедеври неділі сьогодні у мене на столі. Так, ну що, я вам дякую за увагу, за ваші лайки і коментарі, за добрі слова підтримки. І ми з вами побачимося вже зовсім скоро, тому що в мене є порожні баночки, які я хочу зазняти. Все, друзі, дякую вам за увагу. Всім до побачення.